Транспортна проблема, чи буде їй кінець і коли? Престижна служба про зміни в Придністровській армії. Прозорий кошторис в районах проходять громадські слухання з бюджету дві тисячі двадцять. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Крук. Вітаю вас. Почнемо з актуальної теми останніх днів. Обмеження для нашого транспорту Молдова напередодні призупинила, але тут же заявила, з першого квітня заборону на перетин свого кордону введе Україна. У Придністров'ї офіційної інформації з цього приводу немає. Про це розповів міністр закордонних справ президенту Вадиму Красносельському. Придністровські водії перетинають молдо-український кордон без проблем. Почав курсувати і рейсовий автобус в Україну. Про це говорить на зустрічі з президентом Віталій Ігнатьєв. Молдова напередодні призупинила обмеження для нашого транспорту. Нагадаємо, десятого січня Кишинів ввів заборону для придністровців. Як стане потім відомо, заборона на перетин молдо-українського кордону введена в тестовому режимі для збору інформації. У відповідь на молдавські санкції Придністров'я готове було відповісти дзеркально. Рада безпеки прийняла рішення закрити для машин з молдавськими номерами кордон Придністров'я і України. Обмеження мало набути чинності в п'ятницю двадцять четвертого січня.
И в связи с тем, что Молдова не отменила, а приостановила эту форму дискриминации приднестровских граждан, я говорю о том и заявляю о том, что Приднестровье тоже приостанавливает зеркальные меры по отношению граждан Молдовы по аналогичному развитию событий.
У зв'язку з тим, що Молдова не скасувала, а призупинила цю форму дискримінації придністровських громадян, я заявляю про те, що Придністров'я теж призупиняє дзеркальні заходи щодо громадян Молдови за аналогічним розвитком подій. Якщо Молдова скасує, і ми скасуємо.
То есть, если Молдова отменит, и мы отменим, если они приостановят, и мы приостанавливаем.
Якщо вони призупинили, і ми призупиняємо. Це дуже важливо і принципово.
Но надо
Молдова обмеження призупинила, але в той же день прем'єр Кіку виступає із заявою. З першого квітня Україна заборонить проїжджати через свій кордон на придністровських номерах із нашими правами. Наскільки уповноважений чиновник Молдови говорити про рішення Києва – велике питання, підкреслив Вадим Красносельський.
Есть у меня определенная уверенность, что господин Кику, премьер-министр Молдовы, а не соседней Украины, и принимать решения за Украину не входит в его
Є у мене певна упевненість, що все-таки пан Кіку – прем'єр-міністр Молдови, а не сусідньої України, і приймати рішення за Україну не входить у його компетенцію.
Вот. А делать раннее заявление весьма опасно.
А робити ранні заяви вельми небезпечно.
Желание молдавской стороны по ограничению именно всех граждан, кто проживает на территории Приднестровья.
Це бажання молдавської сторони щодо обмеження всіх громадян, хто проживає на території Придністров'я.
А это граждане и Украины, это граждане России, но государств, вот, которые не будут иметь возможности ехать даже на свою историческую родину.
А це громадяни і України, і Росії, які не матимуть можливість поїхати на свою історичну батьківщину. Уявіть собі, громадянин України не може потрапити на своєму транспортному засобі в Україну.
Представьте себе, гражданин Украины сможет, не может попасть на своем транспортном средстве в Украину.
Це нонсенс, звичайно.
Это
Официального подтверждения данной информации, естественно, у нас нет.
Офіційного підтвердження цієї інформації у нас немає.
Мы обратились и к украинской стороне, и к международным участникам переговорного процесса.
Ми звернулися і до української сторони, і до міжнародних учасників переговорного процесу.
Я направил отдельное обращение в адрес специального представителя действующего председателя О Б С Е Томаса Майера-Хартинга.
Я направив окреме звернення на адресу спеціального представника чинного голови О Б С Є Томаса Майер-Хартінга.
Австрійський дипломат Томас Майер Хартінг відвідає Тирасполь вже завтра. Питання свободи пересування громадян Придністров'я стане одним з ключових на порядку денному. Зі спецпредставником чинного голови О Б С Є обговорять і інші проблеми переговорів, а це і банківське питання, і телекомунікації, і кримінальні справи.
Проблеми в стосунках Придністров'я і Молдови залишаються невирішеними. Про це говорили під час зустрічі президент Вадим Красносельський та міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв. До сих пір наші підприємства не можуть працювати через банки сусідньої країни.
Президент Молдовы Игорь Додон заявил
Президент Ігор Додон заявив на зустрічі в Голерканах і на особистій зустрічі, що він вирішить банківську проблему, що рахунки, закриті для придністровських підприємств, будуть відкриті, валютні у тому числі.
что он решит банковскую проблему, счета, которые были закрыты для приднестровских предприятий, будут открыты, валютные в том числе.
Але на сьогодні слова розходяться з ділом.
Но на сегодняшний день, конечно, слова расходятся с делом.
Молдавська сторона не відкрила банківські рахунки, у тому числі і валютні нашим придністровським підприємствам, що ускладнює виконання експортно-імпортних зобов'язань наших придністровських суб'єктів.
Молдавская сторона не открыла банковские счета, в том числе и валютные нашим приднестровским предприятиям, которые затрудняют выполнение экспортно-импортных обязательств.
Я сподіваюся, що президент Додон дотримається свого слова.
Також представники Кишинева обіцяли закрити низку політично мотивованих кримінальних справ. Угода про це була досягнута на зустрічі президентів Придністров'я і Молдови в жовтні минулого року. Сьогодні Вадим Красносельський доручив ем зе ес перевірити, як виконується ця домовленість. Придністров'я і Молдова також не можуть припинити телефонну війну, хоча всі угоди підписані. Якщо Інтердністерком отримає ліцензію, проблема зв'язку може бути вирішена.
Игорь Николаевич Додон определил срок первого марта текущего года, но просто так вопрос не решится, необходимы встречи и политических представителей, необходима встреча рабочих групп по данному вопросу, поэтому надо активизировать работу с нашей стороны для решения уже того вопроса, который подписан в протокольном варианте.
Ігор Миколайович Додон визнав термін перше березня поточного року, але просто так питання не вирішиться. Необхідні зустрічі і політичних представників, і робочих груп з даного питання. Тому треба активізувати роботу з нашого боку для його вирішення. Воно підписане в протокольному варіанті і вимагає технічної реалізації.
Минулого тижня політпредставники сторін домовилися активізувати діяльність робочих груп. Відбулося дві зустрічі експертів. Далі все зупинилося.
Начинаем получать отказы, в частности, отказ от встречи специалистов по банковским вопросам и так далее.
Починаємо отримувати відмови від зустрічі фахівців з банківських питань і так далі.
То есть фактически продолжается тот же подход, который э, реализует Молдова вот на протяжении последних месяцев.
Фактично триває той же підхід, який реалізує Молдова впродовж останніх місяців. Це ті дії, які спрямовані на нівелювання переговорного майданчика, на спробу руйнування формату діалогу на всіх рівнях.
Это те действия, которые направлены на нивелирование переговорной площадки, на попытку разрушения механизма формата.
Це недопустимо.
Саме від роботи експертів залежить вирішення проблем між Придністров'ям і Молдовою. У минулому році кількість їх зустрічей скоротилася втричі. У Тирасполі сподіваються, що робота в переговорному процесі буде більш продуктивною, ніж за підсумками дві тисячі дев'ятнадцятого.
Збройні сили перестали лякати молодих людей. Служба в армії стала престижною. Таке резюме зробив верховний головнокомандувач в ході звіту міністра оборони на розширеній колегії відомства. Тож не дивно, режим робочого дня, можливість вчитися і служити одночасно, викорінення дідівщини. За даними анонімного опитування, престиж армії за три роки зріс на двадцять відсотків і модернізація триває.
Армія Придністров'я. Розширена колегія почалася з підбиття підсумків. Сьогодні рядовий одягнений і взутий, повністю оновили зимовий комплект. Краще і різноманітніше тепер і харчування солдатів. Умови служби теж комфортніші, у тому числі завдяки фонду капвкладень.
В целом за три года работы программы фонда
Загалом за три роки роботи програми Фонду капітальних вкладень на ремонт та реконструкцію об'єктів оборонного відомства асигнування збільшилося в три з половиною рази. Можливо, в рамках держави це не такі величезні кошти, але вони дозволили нам непогано просунутися в цьому напрямку. І вважаю, на сьогодні такі вкладення достатні, аби їх можна було якісно освоїти.
Житло для військовослужбовців – одна із тем колегії. Дехто вже зміг придбати квартири за програмою «Доступне житло», але черга ще більша. Як зробити його для солдатів ще більш доступним, вирішуватимуть у цьому році. А ще говорили про підвищення зарплат.
Что касается заработной платы, я однозначно стою на пути повышения денежного довольствия военнослужащих.
Що стосується заробітної плати, я однозначно стою на шляху підвищення грошового забезпечення військовослужбовців з першого квітня.
И с первого апреля, я уже говорил, в принципе, касается всех работников бюджетной сферы и пенсионеров, но военнослужащие отдельная категория.
В принципі, це стосується всіх працівників бюджетної сфери та пенсіонерів, але військовослужбовці – окрема категорія.
Я думаю, с первого апреля у нас получится, если есть, которые я ранее говорил, но если все с, с экономикой.
Я думаю, якщо у нас з економікою буде в порядку, першого квітня ми будемо підвищувати грошове забезпечення військовослужбовцям.
Говорили на розширеній колегії і про благоустрій оздоровчого табору «Дністровські зорі». Установа розвивається. А в Суворовському училищі у цьому році буде перший випуск. І подарунок від президента – поле для міні-футболу. На завершення президент подякував військовослужбовцям за службу і закликав зміцнювати і розвивати армію Придністров'я. Це корпус туберкульозної лікарні у Бендерах. Його будівництво почалося ще під час президентства Шевчука. Добра справа зі зведення соціальних об'єктів обросла корупційними схемами. Страждали в тому числі придністровські будівельники, їм не виплачували належні гроші. У спадок від будівництва афери залишилися об'єкти, які потрібні нашим громадянам.
К сожалению, вот АНО евразийской интеграции
На жаль, АНО «Євразійська інтеграція» не добудувала центр з боротьби з туберкульозом в місті Бендери. Якби він працював, було б простіше. А так, хто хворіє на туберкульоз і ті, хто має інші захворювання, відвідують одну поліклініку. На сьогодні стоїть завдання добудувати всі об'єкти АНО «Євразійська інтеграція», в тому числі туберкульозний центр.
За лінією АНО у Придністров'ї три недобудови. Окрім корпусу тублікарні, занедбані столичний перинатальний центр і Рибницька школа номер шість. Добудувати планують коштом придністровського бюджету. За розрахунками, сума вкладень понад три мільйони доларів. До речі, це вдвічі менше, ніж планували вкласти організатори сумнівного будівництва часів Шевчука. Є ще один проект – педіатричний стаціонар, який навіть не почали зводити.
Мы сегодня работаем по тем объектам.
Ми сьогодні працюємо щодо тих об'єктів євразійської інтеграції, які не завершені, і готуємо документацію і можливість для завершення їхнього будівництва, тому що, на жаль, ці об'єкти сьогодні стоять в незавершеному вигляді.
Нагадаємо, у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках на будівництво чотирнадцяти соціальних об'єктів Росія видала Придністров'ю більше ста сорока мільйонів доларів. За Конституцією гроші повинні були піти спочатку до бюджету, але Шевчук гроші списав, минаючи бюджет, і вивів за кордон. Будівництво почалося, навіть вдалося здати десять об'єктів. Тільки якість викликає багато нарікань. Зараз у цих будівлях тріщини, грибок, вода у підвалі. Тепер Придністров'ю доводиться латати і добудовувати все те, що залишилося від будівництва часів Шевчука.
Дубосари не будуть залучати трансферти з республіканського бюджету для січневих виплат. Минулого року район у другому півріччі обходився власними силами. У Рибниці ж чекають у дві тисячі двадцятому на дотації в розмірі п'ять мільйонів рублів. Обговорення головних фінансових документів триває по всіх районах республіки.
У республіці тривають публічні слухання бюджету на дві тисячі двадцятий рік. В обговоренні кошторисів беруть участь представники громадськості, міськрад, глави населених пунктів району. У Рибниці цього року район планує заробити на тринадцять мільйонів більше, але дотації все одно будуть потрібні. Основні витрати на зарплати бюджетникам. Продовжать і благоустрій міста.
Из нововведений данного бюджета является это новая программа субсидий Фонда развития городов и районов, которая в данном году планируется.
З нововведень цього бюджету це нова програма субсидій Фонду розвитку міст і районів, яка в даному році планується в сумі один мільйон шістсот тисяч рублів.
Громадські слухання проекту бюджету пройшли і в Дубосарах. Цьогоріч доходи міста зростуть на чотири мільйони рублів, але витрати все ще вищі за прибутки. Дефіцит відшкодують з бюджету республіки. У планах на цей рік придбання дорожньої техніки, ремонт тротуарів та доріг.
В эту программу вошли самые востребованные тротуары по городу и району, в том числе вдоль муниципальных и государственных дорог.
До програми увійшли найбільш затребувані тротуари в місті і районі, вздовж муніципальних і державних доріг. Продовжить свою роботу і програма з благоустрою території освітніх та соціально-культурних закладів.
Также продолжит свою работу программа по благоустройству территории организации образовательных учреждений.
На це передбачено майже три мільйони рублів. Дана програма поки формується.
На дві тисячі двадцятий у Дубосарах сформовані екологічний і резервний фонди, а також фонди соціального та економічного розвитку району. Кожному депутату на виконання наказів виборців планують виділити двадцять тисяч рублів. Це вдвічі більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому. Відповідно, вдвічі більше розраховують вирішити гострих і наболілих питань.
А в Слободзейському районі коштом місцевого бюджету придбають житло для дітей-сиріт. Ще дванадцять квартир за рахунок республіканського бюджету. Також у планах ремонт доріг та соцоб'єктів. В рамках нової республіканської програми збереження нерухомих об'єктів культурної спадщини відновлять меморіал слави і парк-пам'ятник у селі Чобручі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.